І сьогоднішнє відео про
Газ опусти, курво.
те, як встановити україномовну озвучку на пульт, та про те, як перезаписати деякі звуки саме під свої потреби. Почнімо. Інструкцію по встановленню україномовної озвучки я знайшов ось в цьому відео, посилання на яке я скину. Суть його полягає в наступному, що слід викачати спеціальний саундпак. З посилання на саундпак я теж залишу. На даний момент є варіація в озвучці від Остапа і від Поліни. Чим вони відрізняються, про це згодом почуєш. Після цього слід вімкнути апаратуру, під'єднати по Type-C до ноута чи ПК і тут обрати Storage. Після цього можна буде працювати з флешкою, що встановлена в пульт. Відкривши цю флешку, можна знайти в ній папку Sounds і підмінити на файли на україномовну озвучку. Нюанс в тому, що пульт не дозволяє обрати українську мову, бо вона в ньому не встановлена. Саме тому ми беремо мову, яку не використовуємо на пульті, в моєму випадку це італійська, і я заміняю італійську озвучку на українську озвучку. Після того, як перезаписали звуки, від'єднуємо пульт і заходимо в системні, листаємо до радіосетапа і там нижче, нижче, нижче доходимо до вибору мови. І замість англійської встановлюємо італійську. І це все. Тепер в тебе пульт на україномовній озвучці. Але якщо ти хочеш додати якісь свої звуки, то тобі потрібно попрацювати ще трохи. І для того, щоб додати свої власні звуки, потрібно їх створити. Можна записати їх на рекордер своїм голосом, а можна скористатися генерацією нейронної мережі. Ось я використовую такий сервіс, він має безкоштовний і платний функціонал. В безкоштовному тобі недоступні всі оповідачі і там має обмеження по кількості слів. Але навіть цього обмеження вистачить, щоб позаписувати повністю свою озвучку. Якщо тільки не будеш забагато експериментувати, як я, і тому я вийшов за ліміт і прийшлося за $5 докупити ще 20 тисяч символів. Ось тут вибираю озвучувача. Це вже знайомий мені Остап і Поліна, звуки яких ти викачав. І ввожу текст. Текст на ввімкнення апаратури, наприклад, такий.
Ти думаєш, що дійсно можеш стати крутим PvP-пілотом і ганяти підарів по посадкам? Ха-ха-ха.
Або спробуємо Поліну.
Ти думаєш, що дійсно можеш стати крутим PvP-пілотом і ганяти підарів по посадкам? Ха-ха-ха.
Є ще такий автор.
Ти думаєш, що дійсно можеш стати крутим PvP-пілотом і ганяти підарів по посадкам? Ха-ха-ха.
Важливий момент – це те, щоб створювалися файли в WAV форматі. Наприклад, мені ось цей сподобався, я його викачую.
Перейменую його одразу в Hello. Далі заходжу в Sounds, в свою озвучку, в системні і заміняю файл. Тепер я вмикаю апаратуру і
Газ опусти, курво.
звуку немає. Річ у тому, що я так і не спромігся дізнатися, який формат файлів потрібно обирати, щоб коректно перезаливати. Тому найкращий спосіб – це вибрати програму, в якій будь-яку аудіопрограму, в якій обрати звук, який вже записаний на флешці, і змінити його на той звук, який я скачав з інтернету. Я користуюсь програмою Audacity безкоштовною, тому що в мене Mac і вона мені зручна. Далі я заходжу на флешку і відкриваю будь-який звук. Наприклад, навіть цей. Далі в цю програму перекидаю звук, який я викачав.
Ти думаєш, що дійсно можеш стати крутим PvP-пілотом і ганяти підарів по посадкам? Ха-ха-ха.
Я копіюю і вставляю замість ось цього файла. Цей файл закриваю. І тепер, видозмінивши цей файл, який на флешці, я не перезаписую його, а зберігаю окремо. Експортую як WAV і записую, що це буде в мене hello звук. Заміна. І вмикаю апаратуру.
Ти думаєш, що дійсно можеш стати крутим PvP-пілотом і ганяти підарів по посадкам? Ха-ха-ха. Газ опусти, курво.
Таким чином можна замінити будь-який звук, який вже міститься на цій апаратурі. Але це тільки перший етап. А що, якщо тобі потрібно додаткові звуки, яких нема серед стандартних, не просто замінити, а додати? Ну що ж, і це можливо. Наприклад, у мене є тумблер, який відповідальний за те, щоб перемикати потужність відео. І щоб не забувати, що цей тумблер робить і на яку потужність він перемикає, я додав сюди звукове нагадування. Тобто,
Потужність відео 500 мВт. Потужність відео 2,5 Вт. Потужність відео 25 мВт.
або повернення додому.
Повернення додому вімкнено. Дай Боже, щоб долетів.
Чи те, щоб активувати бузер на дроні.
Твій квад зараз має жалісно пікати.
Так само створюємо звук.
Активація скиду.
Завантажую його. І скачаний звук переміщаю ось в цю програму. І заміняю ним попередній звук. Ctrl-C, Ctrl-V. Цей же звук закриваю. І знову беру Export as WAV. Переходжу в звуки Italy.
І оскільки це новий звук, якого ще немає в системі, то я повинен придумати для нього унікальне ім'я. І це ім'я не повинно бути більше, ніж 6 символів, і інакше операційна система пульта не буде бачити цього файлу. Це в мене свіч на бімбу мою. SV Beam назвав. І зберігаю. Тепер мені цей звук потрібно прив'язати на якийсь із тумблерів. Я можу це зробити, заходячи через пульт в моделі і до логічних свічів, або скористатися EdgeTX програмою. Ось моя програма, я викачую всі моделі, які в мене є на радіоапаратурі. Заходжу безпосередньо в модель, переходжу в спеціальні функції. І ось тут вказую, що при натисканні на кнопку SD нехай в мене буде програватися трек. І ввожу назву цього звуку, якого я тільки що додав. SV Beam. Тепер натискаю кнопку.
Твій квад зараз має жалісно пікати. Активація скиду.
І на цю кнопку в мене два звуки. Як ти міг почути, другий звук дещо тихіший, ніж перший. Взагалі, загальну гучність звуків можна налаштувати, перейшовши в системні, в радіосетап, і там є загальна гучність. Якщо ти даєш свої звуки, то бажано, щоб вони були по гучності схожими з системними. Можу збільшити гучність на кілька децибел. Погравшись цим значенням, ти можеш добитися, щоб твої звуки або були голоснішими, або були тихішими по відношенню до стандартної озвучки. На цьому в мене все. Хочу тільки підсумувати, що всі ці звуки ти створиш для конкретної моделі. Відповідно, якщо в тебе є задача створити іншу модель і ти хочеш, щоб звуки ці залишилися, то краще її скопіювати, а не створювати з нуля. Відповідно, для кожної моделі можна налаштувати різні пресети звуків. Але, незважаючи на те, що в мене тут може бути вмикатися, наприклад, Angel режим,
Режим Енгл для маленьких ввімкнено.
на дроні він може не вмикатися, <laughs> якщо я не поставлю відповідне налаштування в Betaflight. Тому варто пам'ятати, що ця вся штука з озвучками, вона дуже класна, якщо ти літаєш тільки на своєму кваді або ти літаєш на певному сімействі квадів, які мають однакові налаштування. Тому що якщо ти візьмеш новий квад, забіндиш і не зробивши цьому новому кваді такий ж самий пресет по модах, щоб відповідало озвучці до пульта, то ці звуки будуть тобі лишніми. І, відповідно, можна поставити звуки, щоб програвалися не тільки при натисканні на тумблер, а й при зміні якихось параметрів. Наприклад, поставити звук, який сигналізував, коли в тебе батка просіла нижче 3,3 вольта.
Тут же фантазія художника. Сказати, що це якось покращить якість твоєї роботи, та навряд чи, але це прикольно, тому я і записав це відео. А якщо хочеш дізнатися ще всяких прикольних технічних нюансів, то ось пораджу тобі ось такий канал, де людина дуже коротко і якісно позаписувала відео на різні теми по типу зміни частоти LRS, як змінювати рейти перемикачем, змінювати потужність VTX, обмежувати throttle і як виводити, що дуже прикольно, час і дату собі на OSD-шку. На цьому в мене все і бувай!
Надіюся, вподобайку де втиснути знайдеш і без інструкції.